Україні потрібна нова військова доктрина. Так вважає лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Виступаючи під час круглого столу «Безпека. Чия відповідальність», організованому фондом Open Ukraine у п'ятницю 11 червня у Києві, політик зауважив, що у цій доктрині мають бути визначені усі загрози, що стоять перед країною. І вже сьогодні безпеку не слід зводити лише до танків та літаків.
Армія, ракети, танки і будь-які інші військові арсенали є не що інше, як тільки маленьким елементом сучасної системи безпеки в світі. Безпеку треба розглядати набагато ширшим форматом. Це продовольча безпека, це безпека від пандемії, це боротьба з тероризмом, це безпека в мережах інтернету і зв'язку, це безпека в системі охорони здоров'я, це безпека навіть в житлово-комунальному секторі, це безпека від надзвичайних ситуацій.
Арсеній Яценюк виступає за продовження співпраці з НАТО. Йдеться про участь у миротворчих операціях, продовження реформування українського війська, перехід на контрактну армію, покращення боєздатності збройних сил.
Україна є контрибутором до цілого ряду операцій встановлення миру і безпеки у світі, і ця роль відіграє дуже суттєве значення на зовнішньополітичній арені. Ми будемо далі продовжувати і зобов'язані продовжувати як інтеграцію, так і співробітництво з країнами-членами НАТО, тому що там кращі технології, там більше розуміння і, в принципі, це той курс, який для України дуже важливий.
Крім цього, для України також важливо, що відбувається на Сході, в організації договору про колективну безпеку, яку влада Росії представляє як альтернативу НАТО, і Шанхайська організація співтовариства Китаю, Росії, Казахстану, Таджикистану, Киргизії та Узбекистану. І сьогодні, вважає Арсеній Яценюк, Україні дуже складно стати світовим гравцем у лещатах між Сходом та Заходом.